Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила почати знімати для вас відео читацькі вихідні. Давно в мене на каналі не було влогових форматів, тому сьогодні починаємо читати новиночку. Я тільки вчора купила цю новинку, яка називається «Служниця» від авторки Фріди Мак-Фадден від видавництва «Віват». Вчора я зайшла в книгарню Є, побачила її, прочитала анотацію і вирішила одразу придбати. І настільки мене зацікавила анотація та відгуки, які мені написали дівчата у Дірект в інстаграмі, що я вирішила, що цю книгу хочу читати наступною. Тут розповідається про дівчину на ім'я Міллі, яка вийшла з в'язниці і живе у автівці, мріє знайти роботу і нарешті відновити своє нормальне життя. Але ніхто її не бере на роботу через те, що вона сиділа у в'язниці, в неї таке минуле дуже складне. Я не знаю, за що вона була засуджена, хочу дізнатись це вже у процесі читання. І одного разу її беруть на роботу служницею у такий заможний будинок, де живе подружжя з донькою. Чому вони взяли її на роботу, вона взагалі сама в шоці, тому що вона була впевнена, що її відмовлять, але її залюбки беруть на цю роботу, поселяють її разом з ним у цей будинок, і вона починає працювати на них. А що ж там буде такого таємничого? Можливо, ця родина якась дивна, можливо, у неї розкриються якісь страшні таємниці, я не знаю. Анотацію намагалася особливо там не вчитуватись.
Тож просто буду читати і дізнаватись усі таємниці. Сподіваюся, що книга буде динамічною, моторошною та дуже цікавою. Зараз ми з вами будемо обирати закладинку для цієї книги і починати читати, тому що через десь годинку я буду вирушати на зустріч зі своїми знайомими дівчатами, також книжковими блогерами. Цих дівчат звуть Оля та Настя. Я думаю, що, можливо, хтось з вас на них підписаний. Вони також живуть у Дніпрі. І ми досить довго планували зустрітись, побалакати, випити кави, можливо, купити якісь книжки разом. І от нарешті ми наважились зустрітися. Олю я знаю вже давно, ми з нею разом навчались в університеті. Тепер вона також книжковий блогер та SMM-менеджер. А з Настею ми ще знайомі тільки через Instagram, сьогодні познайомимось вживу. А також у Олі є YouTube канал, я десь тут відмічу, не знаю, чи буде вона знімати сьогодні якесь відео на YouTube. Обов'язково підпишіться, тому що в неї дуже затишні та комфортні відео. Я вже чекаю на цю зустріч і сподіваюся, що все пройде дуже позитивно, спокійно та прикольно. Тож, давайте вже, напевно, обирати закладинку для цієї книги і починати її читати, тому що хочу хоча б десь сторінок 50 прочитати перед тим, як поїду на цю зустріч. Звичайно, я візьму вас з собою. Сподіваюся, що дівчата не будуть проти, якщо я вам там трішечки познімаю. От, ну і, в принципі, все. Давайте вже починати читати, щоб я змогла поділитися з вами хоча б першими враженнями перед тим, як вирушати.
Так, друзі, я прочитала рівно 100 сторінок. Мені вже треба терміново вирушати на зустріч з дівчатами, але хочу поділитися з вами своїми першими враженнями про цю книгу. Вона читається неймовірно швидко. Знаєте, що мені нагадало? Книги Джона Марса. В кожній книзі Марса дуже коротенькі глави, які читаються просто дуже швидко. Ти перегортаєш сторінки, закінчуєш першу главу, і тобі хочеться продовжувати і продовжувати. Кожна глава займає 3-4 сторінки, і я таке люблю, особливо коли вони закінчуються якось так несподівано і хочеться продовжувати читати. Можу вам сказати, що ця Міллі, яка влаштувалася служницею у будинок подружжя Ніни та Ендрю, почала працювати і помічає, що її господиня Ніна дуже дивна жінка. Дивна — це дуже м'яко кажучи, тому що вона мене бісить страшенно, я не уявляю, як можна працювати з такою господинею, бо вона хвора на голову явно. От Ендрю ніби нормальний, він з нею спілкується абсолютно спокійно, і донька якась така дуже бридка. Не знаю, що буде далі, але працювати в таких умовах з такою господиною – це дуже складно, бо вона явно не в собі. Що саме з нею не так, ми ще не знаємо. Я думаю, що це стане відомо трішечки пізніше. І чим все це взагалі завершиться, чи вона залишиться там працювати, чи ні. І досі я не знаю, через що була ув'язнена головна героїня. Я вам про це не буду розповідати, щоб вам було цікаво також читати. Поки що мені історія подобається, вона тримає у напрузі, вона динамічна і, як я вже сказала, дуже швидко читається, тому впевнена, що я її встигну прочитати за ці вихідні. Складно було, якщо чесно, відірватися від книги, але треба вже вирушати. Зараз я буду одягатись, викликати таксі і поїду на зустріч із дівчатами.
Так, друзі, я вже приїхала. Знайомтесь, це Оля. Я вам про неї вже сказала на початку відео. Це Настя. Всіх відмічу. У всіх є інстаграми, книжкові блоги. Ми тут вже собі взяли каву, книжечки. Зараз будемо роздивлятися і трішки вам познімаю взагалі процес, як ми обираємо книжечки, п'ємо каву. Коротше кажучи, зараз буде трішки затишних кадрів. Зараз ще Оля буде знімати свій влог, так?
У мене буде влог, звісно, там буде Людмила, дуже цікавий блогер книжковий, Анастасія, також книжковий блогер, але поки що ще не влогер. Ми сподіваємося, що в найближчому часі у нас буде таке книжкове тріо. Я так говорю, наче диктор на радіо якогось.
Так. Все.
Коротше, дивіться наші влоги, блоги
Не перемикайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі і все таке.
і нагадування.
Угу. Все? Оля нас вигнала з магазину.
Ну, я не навмисно, але навмисно.
Добрий вечір, друзі! Так, наша зустріч з дівчатами дуже затягнулася, тому підключаюсь до вас вже ось так пізно. І хочу вам розповісти свої враження про зустріч. Я просто в захваті, дуже радію, що зустрілась з дівчатками, ми поспілкувались, дуже багато сміялись, обговорювали все, що тільки можна і не можна. Коротше кажучи, дуже приємно провели час, випили смачної кави. Радію, що у нас у місті є така затишна книгарня-кав'ярня, де можна посидіти, випити кави, обговорити книжки, погортати книжки. Це дуже приємно та затишно. Отже, зараз я вам покажу, які книги я для себе обрала. Секундочку. Це павербанк. Перша книга – це, звичайно, тут ви, напевно, не здивуєтесь, так як в мене вже є під скляним ковпаком, то я вирішила хоча б цю для себе книгу обрати, тому що у мене не видно. Тому що в мене її немає, я багато про неї чула досить різних відгуків. Хтось каже, що це дуже крута книга, хтось каже, що взагалі жахлива, але вона виглядає як просто витвір мистецтва. Тут дуже багато різноманітних ілюстрацій, і мені захотілося, я не встояла і вирішила все ж таки зупинити свій вибір на цій книзі, а також, зараз я вам покажу. Ось така книжечка тепер в мене є у бібліотеці, це Селесте Інг. Не знаю нічого про цю книгу, вона мені просто сподобалась своєю обкладинкою, такою трішки осінньою. От, тому вирішила, чому б ні, також вона така незвична <laughs> всередині, комфортний шрифт. Будемо читати, бо мені здається, мені має сподобатись. Тут розповідається про дівчину на ім'я Лідія, яка є центром всесвіту сім'ї Лі. Мати наперед визначила її долю. Свою блакитнооку дівчинку вона бачить лікаркою, дорослою і упевненою в собі жінкою. Купує їй книжки, допомагає робити домашні завдання, береже, мов коштовний скарб, і навіть не пускає з дому. Батько мовчки потурає дружині. Інші двоє дітей ростуть у тіні виплеканого батьками сонечка. Та одного дня їхня зірка зникає назавжди, чорна діра, що утворилася в душах батьків, затягує всіх, хто лишився. Чи наважаться рідні, опинившись на краю прірви, нарешті сказати те, про що мовчали? Щось цікаве. Мені подобається початок книги «Лідії немає серед живих».
Я читала цю книгу. Треш, я щойно зрозуміла, що я читала цю книгу. Як так могло статися? Я в шоці. <laughs> Мені так сподобалось оформлення, що я навіть не читала анотацію і не подивилася, що я її читала. Ну як так можна було? Там ще було дві книги цієї авторки, на які я звернула увагу, і взяла цю. Ну, я в шоці. Добре, нічого страшного, буде у мене в колекції, а я для себе буду брати щось ще інше наступного разу, коли завітаю в цю книгарню. Ой, <laughs> ну я трішки засмутилась, якщо чесно, але в такому оформленні чому б не додати її до своєї бібліотеки. Можливо, я її комусь подарую, якщо вже так вийшло, а можливо, ні. Можливо, залишу собі і колись перечитаю. Наскільки я пам'ятаю, вона мені сподобалась не дуже, але через те, що в силу свого віку, не маючи дітей, для мене це було не дуже актуально. Але через декілька років, можливо, 5 чи 10, можливо, мені і сподобається ця книга, і я перечитаю її з якимись іншими емоціями та іншим життєвим досвідом. Ну, я в шоці з себе, просто треш. Нічого. Тепер хочу вам показати ось цей пакуночок. Дівчата зустріли мене дуже тепло і вирішили подарувати мені маленький подаруночок від себе, щоб я згадувала цю зустріч і завжди думала про них. По-перше, ось таке горнятко рожеве. Мені дуже сподобалось, воно таке мінімалістичне, і тепер воно буде з'являтись у моїх влогах. І по-друге, свічка. Це взагалі завжди актуально, тому що в мене дуже багато свічок, але це завжди потрібно, завжди затишно і завжди класно. <laughs> Тут ще написано «Milk», а milk – це завжди про мене, Milka, все, що зв'язано з цим словом, мені завжди дарують. Вона дуже смачно пахне, така солоденька, тож буду запалювати і знімати з нею різні затишні відео. Ось такий подаруночок. Дякую дівчатам ще раз, якщо ви дивитесь це відео, я вас ще раз обіймаю і сподіваюся, що це була не остання наша зустріч, і ми з вами ще зустрінемось у майбутньому, можливо, навіть зовсім скоро. От. І також будемо разом обирати книжечки та разом проводити час. Так, тепер Я хочу продовжити читати цю книгу. Сьогодні, на жаль, я її вже не встигну дочитати, але я її буду дочитувати і завтра. Сьогодні хоча б прочитаю ще сторінок 50, а можливо, мене як і зранку затягне, і я дочитаю книгу до кінця. Не факт, <laughs> я думаю, що це все ж таки нереалістично, але хочу зараз ще почитати, а потім підключусь до вас або вже перед сном, або зранку. Доброго раночку, друзі! Я сьогодні вирішила спати <laughs> просто цілий день. Прокинулась десь близько 12-ї, тому що на вулиці дощ, і було так затишно, я взагалі не хотіла вставати з ліжка. Тому нещодавно поснідала, прокинулась і хочу поділитись з вами своїми враженнями. Вчора я дочитала до 155-ї сторінки, розділ 27. Тут їх взагалі 61. От, що я вам можу сказати? Книга читається дуже швидко, досить цікаво, але головні герої мене дуже дратують, вже всі. І головна героїня, ця служниця, і її господарі, подружжя це, і донька їх, коротше кажучи, мене дратують взагалі всі. І навіть садівник, який в цьому будинку знаходиться, такий таємничий, ходить, їй тільки одне слово постійно каже, бо він іноземець, і каже їй: тут небезпечно, <laughs> тут небезпечно, чому небезпечно? Ну скажи ти вже нормально, хоч на іспанській чи там на якій мові, чому саме небезпечно, чому вона має поїхати. Головна героїня також потрапляє в дуже багато ситуацій, коли вже зрозуміло, що треба тікати, треба звільнятись, але не звільняється, бо робота нормальна, а якщо вона звільниться, то вона більше роботи не знайде, тому буду залишатись тут. До того ж, вона веде себе як якась трішки збочинка, що мені не подобається також.
І якісь таємниці є в цього подружжя, звичайно. Не буду вам казати, які саме, дещо я вже дізналася, але побачимо, що буде далі. Мені здається, що все, що вибудовується зараз у сюжеті, може різко змінитись і перевернутись з ніг на голову, і закінчитись зовсім якось неочікувано. Я на це дуже сподіваюся, тому що так, як розвивається сюжет зараз, мені не дуже подобається. І, як я вже сказала, дратують майже всі герої книги. Точніше, всі <laughs> герої книги мене дратують. Буду продовжувати далі, ще половина, трішки навіть більше половини, тому сподіваюся, що мої враження зміняться на дуже позитивні, що я вам скажу: вау, це дуже крутий трилер, читайте, читайте і читайте. В мене сьогодні в планах дуже лінивий вихідний, нічого не планую робити, тому що завтра мені на роботу, а отже сьогодні ідеальний час для відпочинку. Хочу тільки дочитати сьогодні цю книгу, дозняти це відео, щоб поділитись з вами своїми враженнями, і все, більше ніяких планів. Відпочиваємо і нічого не робимо, тому що погода за вікном натякає на те, що треба сьогодні відпочивати і дати собі час якось перезавантажитись. Все, зараз запалю собі якусь затишну свічку і буду продовжувати читати. Так, мій лінивий вихідний продовжується. Замовили з чоловіком піцу. Зараз будемо обідати, а потім буду продовжувати читати. Я прочитала вже, зараз я вам скажу, тут такий поворот подій почався цікавий. Я зараз на 186-й сторінці.
Хочу зараз пообідати і потім вже продовжувати читати. Впевнена, що зовсім скоро вже дочитаю цю книгу, бо мені дуже цікаво, чим вона закінчиться. Там такий екшен почався. Все, чекаємо на піцу і потім підключусь до вас трішечки пізніше, напевно, вже з фінальними враженнями про книгу, тому що залишилось зовсім трішечки дочитати. Ну що, друзі, я дочитала цю книгу, зараз десь 5-та година вечора. І що я вам можу сказати? Я до останнього сподівалася, що мої підозри не виправдаються. Десь на 100-й сторінці, коли я читала цю книгу, я запідозрила, що вона може закінчитися так, як я думаю. Тому що вона мені нагадувала дуже сильно дві книги, які я читала декілька років тому, з дуже схожим сюжетом. І я подумала, ну не може бути так, що це буде вже третя книга з таким самим сюжетом, що вона закінчиться так само. Але, на жаль, виявилось саме так. Я не буду вам казати, на які саме книги схожа ця історія, тому що це буде величезний спойлер, якщо ви їх раптом читали раніше. Але з декількома дівчатами, які вже прочитали цю книгу, ми вже обговорили її, і всі одноголосно сказали, що так, дійсно, вона дуже схожа на ті історії. Майже просто один в один. Саме через це <laughs> мій висновок про цю книгу такий. Вона мені, в принципі, сподобалась, читалась дуже швидко, динамічно, відірватися від неї дуже складно. І якщо раптом ви не читали нічого схожого, і це буде такий перший сюжет для вас, то вам буде цікавіше, аніж мені, бо я дуже <laughs> рано здогадалася, чим все закінчиться. В принципі, це було непогано, але через те, що сюжет не новий, я поставлю цій книзі оцінку 7 з 10, тому що, ну, дуже передбачувано, якщо ви раніше читали щось подібне. Я сподівалася дійсно до останньої сторінки майже, що щось так повернеться, ніби, ну, це буде щось інше.
Але ні. В принципі, цю книгу я вам рекомендую прочитати. Вона читається за один день буквально, якщо б я вчора не була у книгарні з дівчатами і не провела там майже весь день, я би її дуже швидко прочитала за один день. Тут всього 300 сторінок, тому рекомендую вам для того, щоб провести приємно вихідний. Тут не було якихось жорстоких описів вбивств. Це саме такий психологічний трилер, який може сподобатись тим, хто більше приділяє увагу в подібному жанрі психологію стосунків та напруженості сюжету і менше любить криваві трилери. Тут не було там моторошних сцен там, вбивств, крові. Все дуже спокійно, лайтово і зав'язано зовсім на іншому. Я, скоріш за все, цю книгу буду продавати, коли вже наприкінці місяця зніму відео з прочитаним. Така дуже одноразова історія. І, в принципі, все від мене. 7 з 10. На жаль, я трішечки розчарована не новизною сюжету, але то нічого. На цьому в мене, напевно, все. Буду вже відпочивати, займатися чимось іншим, бо сьогодні цілий день читала і ні на що більше не відволікалася. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Буду чекати ваших коментарів, якщо ви раптом читали цю книгу або плануєте її читати. Взагалі, пишіть, як вам це відео, чи сподобались вам прогулянки в книгарні разом з дівчатами. Якщо так, то, можливо, у майбутніх відео я також буду знімати подібний формат. Ми з дівчатами вже майже домовились про наступну зустріч подібну, прикольну. Тож, якщо вам буде цікаво, я також буду знімати під час цієї зустрічі для вас влог. Як завжди, буду вам дуже вдячна за підписку на мій канал, вподобайку під цим відео, і ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Бувайте!